Вітаю всіх на своєму каналі! Сьогодні наша тема – біг на середній дистанції. Старт. За командою на старт бігуни швидко підходять до лінії старту, вишиковуються перед нею в одну або кілька шеренг і займають найвигідніше положення для початку бігу – високий старт. Біг по дистанції. При бігу по дистанції спортсмен тримає тулуб прямо з невеликим нахилом 4-6 градусів. Голова його продовжує лінію тулуба. Погляд спрямований прямо вперед, плечі не напружені, м'яко опущені. Руки зігнуті в ліктьових суглобах під прямим або більш гострим кутом і вільно рухаються назад руху одноіменних ніг у передньо-задньому напрямку. При цьому кисті продовжують лінію передпліччя, пальці м'яко зведені в кулак і по передньому положенні ніби як торкаються площини симетрії, на рівні трохи нижче ключиці, при зворотному русі лікті активно посилають назад і трохи в сторони до кінця. Фінішування. Зазвичай його починають за 200-300 метрів до закінчення бігу на середній дистанції. Це визначається складом бігунів та їхніми тактичними міркуваннями. При цьому бігуни підсилюють темп бігу, а на останній прямій іноді переходять на гранично швидкий біг, прагнучи фінішувати першими. Деякі роблять ривок або кидок на стрічку. Такий фініш свідчить про можливості спортсмена значно збільшити швидкість бігу на останніх метрах. Якщо вам сподобалось дане відео, не шкодуйте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, коментуйте.